Вітаю в ефірі новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби Другого каналу. І ми підсумовуємо події дня, що минає. У студії я, Михайло Когут, а далі коротко про те, якими побачили події тридцятого грудня наші журналісти. З міської ради в крісло голови Львівської облдержадміністрації Олега Синютку офіційно представили новим очільником Львівщини. Реформа та економія. Чого чекати українцям з нового року? Свято для військових. Як солдат із зони АТО у Львові відволікають від пережитих бойових буднів. Кадрові зміни. Сьогодні президент України Петро Порошенко представив громаді Львівщини нового очільника облдержадміністрації. Ним став Олег Синютка. Досі він був першим заступником міського голови Львова. Новий губернатор каже, дива не буде. Проте обіцяє щоденну клопітку та напружену роботу. Більше в сюжеті.
Призначити Синютку Олега Михайловича головою Львівської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко.
Олега Синютку Петро Порошенко вважає одним з кращих чиновників. Певний, що він гідно втілюватиме президентську програму в регіоні, серед основних цілей якої – євроінтеграція та реформи.
Це не лише завдання центральної влади, це завдання і регіональної, і муніципальної влади. Ми маємо проводити узгоджені реформи, ми маємо імплементувати новітні європейські технології, включаючи антикорупційний досвід, досвід верховенства права, проведення ефективної судової реформи, забезпечення і створення інвестиційного клімату.
Серед основних завдань на посаді голови облдержадміністрації Синютка називає боротьбу з корупцією та поліпшення інфраструктури області.
Мешканці Львівщини заслуговують на те, щоб жити в кращих, комфортніших умовах. Звичайно, що економічний стан сьогодні не такий, де би ми могли обіцяти мільярдні інвестиції в інфраструктуру. Але ми повинні продемонструвати мешканцям нашого краю позитивні зрушення і вселити в них віру, що спільною працею ми можемо привести наш дім до порядку.
Олег Синютка добре знайомий львівській громаді. Досі він працював першим заступником міського голови Львова. Його роботу у місті оцінюють схвально.
Тут є принципово зараз питання по боротьбі з корупцією. І приємно було чути в його доповіді про те, що він бачить боротьбу з корупцією як одним із пріоритетів. Маю надію, що все-таки вдасться побороти корупцію, тому що ми зараз спостерігаємо дуже багато, наприклад, корупційних дій в окремих державних підприємствах на Львівщині.
Олег Синютка – це вже четвертий губернатор Львівщини за поточний рік. Серед його попередників Олег Сало, Ірина Сех та Юрій Турянський. До речі, останній залишиться у стінах О Д А на посаді заступника голови. Марія Шепель, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Європа урізає заплановані кошти для України через відсутність реформ. Півроку з новим урядом і жодної зміни в соціально-економічному та культурному житті. Якщо Україна до травня не проведе реформи, грошей з Є С нам не бачити. Чому з реформами зволікають та яких їх слід очікувати? Далі в сюжеті.
Після Майдану, як до Майдану, нічого не змінилося, нарікають українці. Вони далі не вірять судам, платять хабарі медикам та вчителям і нарікають на власну бідність. Ідеальна судова реформа – це звільнення всіх суддів, люстрація і набір нових незаплямованих професіоналів. Так бачать перезавантаження судової системи львів'яни, але правники переконують, це нереально. На їх погляд, зміни можливі через унезалежнення від будь-якої влади та більшу зарплату. Замість міліції поліція, стражі порядку отримують нове ім'я, таке ж, як їх колеги в Америці та Є С. Однією з перших реформ в Україні буде реформа Ем Ве Ес. В Україні з'явиться національна поліція, яка візьме на себе весь контроль за спокоєм громадян. І кількість правоохоронців скоротять, а громада зможе контролювати міліцію в питанні громадської безпеки. Пілотним містом реформ стане Львів.
Так, коли ми говоримо про кримінальну поліцію, кримінальні злочини, я вважаю, що це має бути чітка державна вертикаль. А от питання громадської безпеки, дрібні правопорушення, дільничні – це оцей механізм, який має жити разом з містом, тому що ми зацікавлені в тому, щоб був порядок. Ми зацікавлені в тому, щоб було покарання за дрібні злочини. На сьогодні юридично цього немає. Ви самі бачите, скільки є дрібних правопорушень, на які немає жодного реагування. А коли людина скоює дрібний злочин, і вона не покарана, в неї виникає бажання скоювати більший злочин. Розумієте? То простіше займатися профілактикою. Раніше, в старі часи, ця система краще працювала. Значить, ми маємо багато дільничних, але по своїй суті в більшості вони не виконують свою функцію профілактики. Вони працюють як помічники для слідчих, що не є правильно.
Чи Державтоінспекція, яку, безперечно, треба реформувати, так? Це має бути зовсім і, і інша, інший структурний підрозділ, але коли ви їдете по Львову і бачите на кожному кроці знаки «зупинка, стоянка заборонено», і бачите колони машин, то щось не так.
До Львова спостерігати за реформою ем ве ес приїхав Калман Міжей, голова консультаційної місії Європейського Союзу в Україні. Він пообіцяв, якщо реформи ем ве ес у Львові стануть відчутні, Є С допоможе з грошима.
Ми розглядаємо Львів як один із двигунів реформування в країні. Європейська рада дала нам повноваження координувати процес щодо змін у правоохоронній системі і секторі цивільної безпеки. І наша роль полягає в тому, що давати поради, але також ми можемо і просити фінансової допомоги у наших європейських партнерів. Ми б хотіли допомагати, координуючи в цьому процесі, якщо дійсно конкретні зміни відбуваються і вони потрібні.
Ясності в інших реформах поки немає, але поламати систему мають міністри-іноземці, яких запросили до України. Так медицина та економіка піде за грузинським та американським сценарієм.
Всі вони є успішними практиками. Зокрема, міністр інвестицій. Він займається інвестиціями вже понад двадцять років. В Україні він працює понад десять років, троє дітей в нього народжені в Києві. Тобто, ну, якщо вже так брати, він дуже тісно пов'язаний з Україною. Якщо ми беремо міністра охорони здоров'я, це грузин, так само з великим досвідом освіти, практичної роботи в сфері охорони здоров'я. І що цікаве, він провів в свій час реформу охорони здоров'я в Грузії, тобто в нього є досвід. І зразу так, забігаючи наперед, оцінюємо, що враховуючи його досвід і те, що йому це, цю посаду віддали, можна очікувати реформу охорони здоров'я в Україні. Тому я так думаю, чому їх взяли? Тому що це професіонали своєї справи.
Чи запрацює корабель реформ у корумпованій та розбитій війною країні, побачимо менше ніж за місяць, бо в іншому разі уряд України не отримає грошей з Є С. Ярина Матвієва, Анна Поліщук, Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Як вісімнадцять років тому прикуті до телевізорів, очі українців не сплять через роботу парламенту. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Верховна Рада до ранку приймала Конституцію. Сьогодні головний кошторис країни – бюджет. Правда, бюджет не Конституція, за нього проголосувало всього двісті тридцять три депутати. Тоді за нові закони було триста п'ятнадцять голосів. Тоді були оплески, сльози радості та навіть шампанське просто на місцях народних обранців. Зранку дві тисячі чотирнадцятого року теж були оплески та сльози не радості, а розпачу українців. Бюджет дві тисячі п'ятнадцятого, кажуть, далекий від очікуваного.
двісті тридцять три рішення прийнято.
Далекий, недалекий, але головне, що є. З такою думкою клавішу «за» тиснула половина парламентарів, навіть попри те, що самого тексту бюджету так і не побачила.
Мы все готовы, господин Яценюк, проголосовать за бюджет. Покажите нам бюджет, и мы за него проголосуем. Покажите нам его сюда, дайте его нам в руки. И самое главное, сколько ни говори халва, сколько ни говори халва, во рту слаще не станет.
Голосування наосліп не те, чого вимагала країна, каже Володимир Харко, бо на сторінках цього документу може ховатися не один неприємний сюрприз для людей, який потім вилізе боком. Але бюджет прийняли, і це добре, бо якщо б цього не трапилося, Україна не змогла б вести переговори із ем ве еф та іншими країнами-донорами. Шукати добро і зло в головному кошторисі України рано, каже економіст, принаймні поки його текст не оприлюднять. Але з попередніх розмов урядовців вже можна зробити висновки.
Будуть обмежені пенсії в межах від одного до семи раз. От, тобто це позитив, якщо це справді так, що нарешті встановлюють певні пропорції, що властиво для традиційної системи економіки. От. Однак немає чіткого розуміння, яка буде податкова база. Тобто про це ще невідомо. Чи буде цей податок, про який вони казали, на нерухомість для всіх, два відсотки за квадратний метр і на будь-яку нерухомість, чи не буде. Тобто це ще невідомо.
Відомо, що в проєкті бюджету врізали витрати на суддів та пільги депутатам. Проте таке скорочення аж ніяк не є суттєвим. Зменшать витрати на освіту, ветеринарну медицину та космічні дослідження, збільшать кошторис прокуратурі, міліціонерам та військовим, а ще мільярдами віддаватимуть старі борги, взяті при підготовці Євро дві тисячі дванадцять та службою автомобільних доріг. Більше перепаде і митникам.
Ті, хто вивозить товар з Польщі, вони зацікавлені все зафіксувати, щоб повернути П Д В. Чому українська держава не зацікавлена це зафіксувати? Питання риторичне. І саме на це питання бюджет не дає відповіді.
Аби заспокоїти критикантів, прем'єр Яценюк пообіцяв, що бюджет можна буде скоригувати до середини лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.
Які не проголосували, а щоб вони набрали чинності. Колеги, про вступ, про те, що вступають з першого січня.
А вже сьомого січня уряд працюватиме з міжнародними кредиторами, а тринадцятого січня парламент збереться на чергове засідання.
Дякую, шановні колеги.
І про майбутні економічні реформи в країні ми говоритимемо з Віктором Борщевським, економістом. Вітаю вас у нашій студії. Отже, пане Віктор, на вашу думку, які слід зараз в Україні проводити економічні реформи, аби не уникнути дефолту, і чи достатньо тих, які є в новому бюджеті, які є в новому податковому кодексі?
Ну, в першу чергу, враховуючи і досвід, і такі постулати базової економічної теорії, я би все-таки схилявся до думки, що нам доцільно проводити ліберальні економічні реформи, орієнтовані на зменшення рівня впливу держави на економічні процеси, економічне життя, забезпечення, власне, таких загальних рамкових функцій, відповідно, оборона, правопорядок і таке інше. Тобто, щоб в економічному безпосередньому житті держави було менше. І в цьому сенсі, якщо аналізувати останні ініціативи уряду, на жаль, доводиться констатувати, що ці рішення, які були прийняті, в тому числі і по бюджету, є доволі половинчастими. Тобто держава не взяла такий курс радикальний на виход, вихід з економічних процесів, а це говорить, що ефективність цих реформ, на жаль, навряд чи буде такою, на яку сподівається влада.
Ну, на вашу думку, цей бюджет, та, якого досі фактично в остаточному варіанті ніхто не бачив, лише частинами, е, наскільки він виправданий для нинішнього часу в Україні і наскільки він е, ефективним може бути?
Ну, він частково виправданий, тому що дійсно в державі є стан війни, звичайно, треба збільшувати видатки на оборону, знову ж таки, треба урізати певні соціальні та інші виплати, які є, в принципі, необґрунтовані, тому що довгий час держава жила в такій парадигмі соціального популізму. Але ці речі повинні також поєднуватися з іншими заходами економічної політики, а саме з розвитком бізнесу і підприємницького середовища. На жаль, попри урізання оцих видаткової частини бюджету, ми не бачимо серйозних імпульсів для розвитку бізнесу, який, в принципі, мав би компенсувати в середньої і довгостроковій перспективі оці втрати. І в цьому сенсі це є так звана от політика затягування пасків, але я не бачу особисто я перспективи, коли ми з цієї петлі затягування маємо вийти і за рахунок чого. Тому що альтернативних сценаріїв, які пов'язані були з розвитком бізнесу і наповненням бюджету в майбутньому, поки що не, не простежується.
Ну, а на вашу думку, наскільки може е, стати важчим життя для українців через ці нові податки? І чи взагалі доцільно е, в такий час суспільство навантажувати додатковими податками? Це і нерухомість, це і ряд інших.
Ну, тут дві частини питання. Перше, наскільки стане важчим життя? Звичайно, стане важчим життя тих українців, які орієнтуються в першу чергу на отримання доходів від державного сектора, тобто пов'язані з бюджетом. Це і лікарі, це і вчителі, це і працівники бюджетних установ, закладів культури і таке інше. Тому що коштів в бюджеті є менше, звичайно, пільг буде менше, звичайно, є ризики і невиплат, і затримок з виплатами, якщо в кінці року там будуть не виконуватися бюджетні надходження.
В той же час для тих людей, які орієнтуються на себе, які вже вийшли з офіційного сектору економіки, тобто в підприємництво, ті, які мають доходи, так будемо говорити прямо, ну, якщо не в тіньовій сфері, то так в позабюджетній сфері, в позадержавній, тобто десь там хтось дає квартири, хтось надає якісь там послуги, е, мається на увазі там репетиторство і таке інше, хто просто веде обіг поза бюджетом і не сплачує податків, тобто для цих людей, звичайно, принципово нічого не зміниться, тому що цей ринок як працював, так і буде працювати. Ясно, що також вони відчуватимуть, що загалом державна економіка трошки звужується. Тобто це є питання реформ, але в принципі я думаю, що тут на Заході воно буде менш відчутно, ніж в центрі, на півдні України. Тому що тут і кордон є, і дійсно рівень так званої активності підприємницької населення, офіційної і неофіційної, є значно вищий, ніж в центрі на, на півдні.
Ну, а на вашу думку, як в наступному році от, е, простим українцям та е, вижити в тих час, е, в складних часах?
Ну тут насамперед, не хто ще сподівається на державу, я не знаю, на Заході, мені здається, таких людей держави є менше, а в принципі, хто ще сподівається на те, що їхні статки і добробут залежать від держави, перестати це робити, тобто шукати можливості, де є заробити своїм розумом, руками, талантом, відкривати нові сфери, якщо не офіційного підприємництва, то хоча б пробувати де заробляти ці кошти. Тому що, в принципі, це є майбутнє держави. Так чи інакше, я вважаю, що економічна ситуація зміниться, якщо в нас буде критична маса цих підприємливих людей, які просто будуть змушувати державу рахуватися з інтересами цього бізнесу, який піднімається, малого, середнього бізнесу. І таким чином от міняти ситуацію в Україні. Бо лише таким шляхом ми можемо забезпечити перехід на іншу от орбіту нашого розвитку.
І вчитись економити, мабуть, так?
І, ну, економити в даному разі, це, це люди, які займаються підприємництвом, вони живуть за тим рівнем доходів, який вони мають. Тобто вони не перевитрачають, тобто це автоматично вирішується, це питання економії так званої.
На цьому я вам дякую. Нагадаю, в студії у нас був Віктор Борщевський. Щоб відволіктись і розслабитись, бійців АТО розважали українські музиканти. Концерт організували учасники культурно-мистецького центру «Острів дитинства», але до участі запросили не тільки вихованців центру, але й відомих музикантів Андріану та Назара Савко. Кількагодинний концерт розбавили гумористи. Про те, як все відбувалось, далі у сюжеті.
Від імені культурно-мистецького центру «Острів дитинства» і від всіх українських дітей ми хочемо сказати дякуємо вам і побажати у щасливому новому році любові, злагоди і добра.
Почалось дійство з привітань вихованців культурно-мистецького центру «Острів дитинства». Спершу слова подяки, а потім подарунки. Дітки помітно хвилювалися, але їхня безпосередність і щирість розчулила бійців. По їхніх зворушених обличчях було видно, що їм приємно. І хоча не всі готові були говорити на камеру, але дехто все ж не приховував своїх емоцій.
Цікаво, дуже цікаво. Якби раніше знали, що так буде наскільки цікаво, не то навіть Душу радує просто. Приємно, так. Розваги є розваги, війна є війна, життя є життя. Не треба насолоджуватися життям.
Власне, створити позитивні емоції було задумом організаторів. Вони хотіли підтримати дух бійців, яких відпустили у невелику відпустку додому. Головне було створити для них атмосферу свята.
Я особисто прочитав в новинах, що повертаються бійці, наші вісімдесята бригада повертаються в відпустку. І, ну, якось така ідея виникла подарувати їм концерт. Ми не можемо подарувати щось інше, купити танк чи, чи бронежилети, чи що. Це найменше, що ми можемо зробити, але ж можемо, то чому не, не, не подарувати хлопцям якийсь новорічний настрій? Вони приїхали додому на свята, треба їм це свято створити.
До участі в концерті запросили різних виконавців, як відомих, так і таких, які роблять лише перші кроки на сцені, як от жіночий етнопоп-гурт «Леля». Учасники гумор-кабаре «Вечір колег» намагалися тішити публіку дотепними сценками і навіть пробували співати жартівливі кавери відомих пісень. А фіналіст програми «Голос країни» Назар Савко завів зал, запросивши глядачів на сцену.
Ми, як друзі, завжди йдемо паралельно, деколи навіть перетинаємося у своїй творчості і у своїй підтримці. Отож, сьогодні моя підтримка для Сергія. Тим більше це ще корисна справа, бо сьогодні ми співаємо і творимо для наших солдат, для наших воїнів, які сьогодні вернулися з АТО, і це також для них буде подарунок.
По реакції залу було видно, що і музика, і жарти глядачам сподобалися. Воїни теж посміхалися, значить, концерт додав їм позитивних емоцій. Вікторія Прихід, Віктор Самбратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І це всі новини на сьогодні. Переглянути відео та дізнатись новини від другого каналу можна в соціальних мережах. А я з вами прощаюся. Мирного вам неба над головою і нехай вам щастить!